Доброго ранку, ми з України. Ми знову знаходимося у крольчатнику. Ой, розкажу вам не свої не дуже веселі новини. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось моя кроличка Лапочка. Як бачите, вона вже знаходиться сама, без маточника, без кроленят. Вона вчора витворила таке, що я навіть не знаю, як це об'яснити і до чого його віднести. Зранку було все добре, я покормила господарство, побігла на базар купити, чоловіку треба відправити посилку, бо у нас ідеш на війну, неси все з собою, абсолютно все, бо те, що видають там, це жах. Це жах. У нас зараз все скинули на, на самих людей. Іди воюй, але все неси з собою. Як командир сказав, щоб все покупляти те, що потрібно на фронт, треба сто тисяч. Зараз шукаю волонтерів. Трохи що можу, купую сама, висилаю. Кожної неділі висилаю посилки. Ну, таке. То... Ой, так, на чому я зупинилась? Зупинилась я на лялечки, на лапочки. Е, у крольчатник, е, кроме мене, заходить, ніхто не заходить, бо тут везде на решітки на вікнах і крольчатник закритий на замок. Зранку було все добре, вона поїла, кроленята там у пуху шебуршались. Я заглянула, але не, не відкривала їх. Вони нормально себе почували, все. Вечором, коли я прийшла, всі кроленята були розкидані по клітці, мертві. Вона всіх кроленят убила. Причини я не знаю. Вона родила двадцять другого числа двох, і трьох я підкинула їй од лялечки. Вона їх кормила, вони дуже товстенькі, гарненькі, вже в шерсть оділися, все. І прийти таке побачити, це, звісно, я і так у стресі, а то був стрес такий, доладній стрес. Вона на слідуючу п'ятницю піде на забій. Цю п'ятницю я не буду, бо завтра в мене будемо різати поросят, буду сокращати по голові. В неї апетит гарний, вона їда, вода, в неї завжди все є. Чому так сталося, я навіть не можу, не можу сказати. Для мене це був шок. Стрес капітальний був. І вони вже саменькі.
А, вже вони без матусі. Ми їх зранку гарненько покормили, вони всі товстенькі, вони зерна наїлися. Зараз я їм ще сіна покладу, щоб їм на день було. Отакі наші пуфлячки, отакі наші хороші кролики. Кролики гарненькі, дуже гарні, ростуть гарно, вагу набирають. Я так і не пересунула, але вже бачу, їм і не треба. Вони ще трошечки підростуть, де я заберу фанеру, і вже вони будуть так ганять. Вже лапки в них не провалюються. Ось наша матусечка з білим носиком. Зараз я їй також сіна покладу, ну, зерно в неї. Вона гарненько справилась, молодець. Викормила всі сім штук. Ось наш будулайчик, наш красавчик. Наша лялечка. У лялечки все добре. Вона, подивіться, яку зробила пуху. Я не буду доставати, я вчора подивилася. Всі кроленята накормлені, дуже гарні, товстенькі. Лялечка молодець, вона дуже гарно справляється. От. В неї все дуже добре. А ця кроличка в мене гуляла із перчиком. Вона перегулювала в мене двадцять другого числа. Е, ще чуть-чуть, і ми її будемо провірати, чи вона дійсно погуляла. Але вона дуже гарна, товстенька така, дуже гарненька кроличка. Ось мої сім штук. Вже теж буду потрохи їх вибивати на базар. Зараз перед святами вони дуже гарно йдуть. Підуть у м'ясний відділ. Наші кроленятка, які вже, які вже старшенькі. Ви подивіться, подивіться, які вони гарненькі вже. Ви подивіться, які в них шубки. Ви подивіться. І скажи, що це не срібло. Хоча це помісні кролики. Дивіться, опять з білим носиком. У кожному виводку був білий носик. Ось такі кроленятка. Зараз я їм сінця розкладу. Зерно вони вже гарненько з'їли, водичку попили. Зараз я їм ще дам сіна. Треба буде їх проглистогонити, так як я завжди роблю, у ротик. Кожному, кожного зловила, в ротик заляла, і я знаю, що вони в мене всі глистогоняні. Але вони дуже бодренькі, гарненькі, їдять гарно. Вчора в них була морква, позавчора картопелька. О, сьогодні буде, ой Боже, сьогодні буде зерно в них, а завтра буде у них е, горох із е, картопелькою, навірно. Не дуже люблять гладитися. Подивіться, як сидять. Ніхто не тікає. Не дуже ручні в мене чогось получилися. Дуже ручні.
Ще таких ручних у мене не було кроленят. А це йдуть, самі сідають і ждуть, що їх будуть гладити. Подивіться, ну котенята. Як його можна не погладити, як воно прийшло і головкою поклало і вже жде, що його будуть гладити. Гляньте. Ви подивіться на це чудо. Ой, ось такі справи в мене. Справи мені не дуже сподобались, але що маємо, те маємо. Чого вона таке витворила, я навіть не представляю. Кроленята були і накормлені, і е, товстенькі, гарні, росли гарно. І таке, звісно, трохи в мене був стрес. Я зараз і так, як е, цей сплошний стрес, а це в мене додавалось, то трохи мені було не дуже, не дуже добре. Ось такі справи. Скоро будемо розсаджувати кроленяток на хлопчиків, дівчаток. То ще поки вони малуваті, ще хай сидять. Подивіться, як їдять гарненько. Сіна вони їдять гарно. Тут таке з листочками різне. Це люцерка, але там різнотрав'я ще добавлене. А, подивіться як. Ну, красотулечки ж. А, ще й б'ються за листочки. Ними можна любуватися. До того цікаво. О, дивіться, як вибирають сіно. Мені, звісно, дуже шкода кроленят. Знала б, що таке витворить, я б в житті не пересадила б її. Але від цього ніхто не застрахований. Наперед не знає, що може бути. Ось я їй дам. На, морквиночку, яблучко тобі йди їж. Іди, моя хороша, їж. Ось такі в нас справи. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Наш баклажанчик такий, наш баклажанчик такий. Ой, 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 типу він злякався. Він після того, як я йому підрізала ногті, трохи став боятися. Да, трохи став боятися. Щось йому не дуже сподобалось. Але переживемо.
Перчуха, ти перчуха. Перчунчик. Ой, такий перчунчик. Перчик в мене. Оце перчик. Ото любознательний, ото шустрий. Це ще такого пошукати треба. Що це за перчик? Це якесь чудо-юдо мале. Чудо-юдо. Малий чудо-юдо. О, це перчик у мене. Він мені дуже подобається. В нього така шкі... мех такий, в нього м'ягенький такий. Дуже гарний. Таку їх погладити, потіскати, і аж на душі краще робиться. Тільки що боявся, боявся, тільки що вже лізе. Що за перчик? Ой, завтра в мене дуже тяжкий день. Буду різати е, двоє поросяток, бо трохи не справляюся. Може, ще таки е, приїде ветеринар, скаструє мені кнурика і будемо сокращати поголов'я свиней. Ось такі у нас справи. Але кролики в мене будуть. Кроликів я буду тримати з задоволенням.